Дика черешня. 2 метри труби закопаної. Маленький вогник, димок. Бочка. То ковбаска, підігрів минулого разу. Така в нас вийшла. Ковбаску і лапки вже зняли, докопчується у нас шинка. Вже години 4 коптиться. Ще зо 2 годинки і буде добре. Ось так. Десь так. Час від часу змочуємо мішок водою. То якщо маленький дим, якщо трошки більший, то знімається кришка. І надіває. І все.